І всім привіт, друзі, ви на каналі Makan. І сьогодні ми з Данилом Майсаком граємо в Brawl Stars.
Всім привіт, друзі!
Так, нажимаємо готово і відправляємося в ігру.
А розкажи підписникам, я як тільки що їх розніс з тобою в минулій катці.
Коротше, ми зустріли за дуже сильного гравця для нас. Я такий кажу: "Вали, вали, він за дуже сильний", а ти такий: "Та почекай", і він зразу знесений вже. Я в шоці був.
<laughs> Ну що, я бог Майнкрафт.
Ну, Майнкрафт?
Ой, який Майнкрафт? Ну, так. Я просто сьогодні Майнкрафт зранку грав.
А, відстань, вали, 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 Опа, опа.
Ну я не такий, як інші. Лосьорбою свій.
Бери коктейль, пий коктейль.
А там якийсь синій.
Коктейль випий. Коктейльчик. Він смачний.
Я тільки випив.
Бу-бу. Бачив, як ми від нього сильні стали. А, я запутався.
Почекай! Почекай, чекай, чекай.
Я коктейль взяв і випив його.
Мене сила, мене сила, я зараз того.
Іди сюди, іди сюди. Чел.
Давай, давай!
Єй.
Стійте.
І ще одна.
О, ще одна, ще одна, ще одна.
Шелі, Шелі, Шелі.
Щось за дуже легко.
Що?
Щось за дуже легко.
Ага.
Грай знову.
Блін, я нечайно нажав вже не то. Чекай, в мене зараз большой ящик. Великий ящик, коротше. Велика коробка. Блін.
Так, в мене великий ящик. Два, блін.
Що за Джанет? Перший раз такого бачу. Чекай.
Ще один ящик. Маленький. Два.
Джанет якась появилась. А, я за нею недавно грав.
Почекай, в мене ще один ящик.
У
Є,
мене на іншому аккаунті, друзі, є Еш.
Папо! Папо!
Добре, хай буде. Еш в мене є, Лу в мене є, Єрл в мене є, Вольт.
Ще в мене є на іншому аккаунті. Ще щось. Ось Джин в мене є. Гром вроді є, але я не... Ні, гриф є, гриф є в мене. Беа, я не впевнений, що є, Нані точно нема.
Бля, тебе є?
І, коротше, кучу всього менше на іншому аккаунті є. Коротше, погнали грати.
Погнали. О, два пока. Чи ні?
Не, два. Один.
Давай я музичку для відео включу.
Не надо. Я не хочу.
Ну ладно, я тоді вирубаю його. Ой, бляха, я ще подивився той відео.
Та-да, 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 ра-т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 а, туй сюди.
Я музикою стріляю. Почекай, зараз стріляйте так, я йду візьму нам той банку.
Іди сюди, іди сюди, Ель Примо. Ель Примо, та я розумію, друзі, що я нуб, але ось так в мене виходить, коротше. Що ти будеш ржав довше? Валим, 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 допоможіть! А, мене атакують! Спаси мене, Данило!
Так, почекай. Зараз про вийде попу проти попу.
Не встиг.
Так, а давай скоро, поки в мене коктейль зроблено.
Опа, коктейльчик. Єй.
Так.
Все, йдіть сюди всі.
Капець.
О, для тебе ще коктейль. Та-та, я її зараз не...
Давай так. Столкновение.
До побачення, до побачення. Фух. Було важко.
Давай якусь сильнішу карту.
Окей. Зараз виберу якусь. Так, що тут є?
О, кристали у нас. У мене захват кристалів є.
Добре.
Що?
Ось що. Готово.
Яку ти карту вибрав?
То, що ти хотів.
Так, у нас якийсь лівий чел.
Забирай кристали і вали всіх.
Так, понял, понял. Давай я буду захищати, ти будеш забирати кристали.
Добре.
Мір, мене зараз б'ють.
У мене вже цілих три кристали. Іди сюди, Барлі.
Я заспав.
Зубіла якась. О, у мене дуже мало жизнь.
Там якась кущі, як за...
Обороняйте мене.
О, я живий! Ура, ура, я живий.
Чи успів повезло? Стой, мене підстіно! Так, так.
Маліді.
Блін, на мене знову вбив.
Иди сюда, иди сюда, ты, блин, малый.
Так що йду.
А, блин, блин.
Пацани, мене вже стіна! Ну, капець.
Валить, валить їх.
Так. Так.
Так, молодці, ура.
Ти Сюда.
Ура, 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 ура.
Нам потрібно кристали. Кристали, кристали.
Та Мікі не кричити, йо-моє. Хто не знає, Мікі, це мій попугай, йо-моє, тут репить на всю хату. У мене два ліс. А далі не хочу про всю хату розказувати, бо це 100 років займає.
Є! Давай.
Рубіла, Рубіла, йди сюди. До побачення, львівське телебачення.
Так, все.
А, допоможіть, там 9 кристалів, у мене найбільше кристалів.
Один на один вот.
Єй, Барбі.
Зелен.
Ой, який Барбі. Короче.
Давай футбол покажемо.
Що?
Давай футбол так.
Добре. Але я не думаю, що у нас... А в тебе вона є вже?
Є! В мене скін на серії. Бандитка. Так. Ящик. Блін, а два. Нічого не випаде.
О, у мене скоро вже буде мегаящик.
Ладно, заходь. Так.
Почекай, почекай.
Ти хто?
Зараз. То я з нею, коротше, грав не тільки сьогодні.
О, то давай пригласимо, у нас буде більше.
О, все, пригласить. Зараз вона, я думаю, прийме. Блін, а чому? Алло.
Ще без неї давай.
Вона, коротше, не хоче в нашу команду. Ну ладно, плевать. Не хоче, як хоче. А чого вона реве вже? Ми навіть грати не почали, а вона вже тьотками програли. Ще навіть ігри не почалися вже. Є, в мене два кристали, в мене два кристали. Збираємо всі кристали.
Бабушка в нас в кущах.
Я знаю. То та сарда поставила. Так.
О, у мене вже 10%.
А мене
У мене тільки 19, я ж просто поставив потім новину.
А в мене той, у мене 27. Ха-ха-ха. Поко, дуже тобі дякую, бо Поко мене похилив. А, то ти Поко? Дякую, що мене похилив. Блін, нашу пушку знесли. Все, я її завалив.
Бум-бум-бум-бум. Ду-ду-ду-бум-бум.
Іди сюди, іди сюди. Ей. Єй. Іди в баню. Єй. Так, так, так. Оу, в мене награда. Малесенький ящик. Будь ласка. Будь ласка, прошу. Ай. Ніфіга не випало. Ладно. Опа. А, все вже вийшло. Такі. Готово, тикай і грай. Якась Наташа тут є.
Ну то мені звідти та й випав скін для Шері.
Звідки?
Такої награду. Сапожник зубасик. Примо! Тун-тун-тун.
Моє. Ну, бачить, граю. Подай, подай сало. Ах, ти ж таки є. Да, ну бачить.
А сила!
Макс, Макс, я розумію, що ти містер Макс, але до побачення. Бо я хочу виграти, алло, куди всі присталися?
О, а представ собі, якщо це був містер Макс, і ми попали до нього в відео.
Круто було. Але містер Макс не грає той в Brawl Stars. Я його по камерах спалив, я до нього, коротше, підключився, я знаю, що він грає найчастіше в Roblox. А, іди сюди, іди сюди, Макс.
Ти бачив колись його нік в Roblox?
Що?
Ти грав, десь бачив якийсь похожий нік на його?
Та я знаю його нік.
А десь Додала до цього друзі.
Тато давав.
І то він прийняв.
Ще поки що не прийняв, але в нього стоїть мій запрос зараз. Може, прийняв. Ще до його тата я запрос кидав.
Що, коли знімав відео, там був на твій запрос?
Що?
Коли грав відео, там був твій запрос?
Та ні, я просто знаю, що він там має стояти, той запрос. 520 і зразу. У мене наступне це той мегаящик. Та ну блін, ну що це таке? Ну чому? О, це що таке? Окей, Джанет, короче. Готово. А ну чекай, я зараз когось шукаю.
Не знаєш, що випало?
Що?
Знаєш, що мені випало?
Що?
Лягай.
У ніфіга.
Ой, це ой. Квіка з генерала з Ганса зайти в кас.
З нами тепер ще якийсь чувак.
Він теж в нашій групі.
Так. Бравл його звати.
Так у мене тепер є той. Джавелін.
Квік? А, оп! Баран, блін, там стоїть, в кущі кидається.
Ну, так тому що це він москаль в кущах по нього довбаніщі хоче.
Та трохи в кущах перегрівся на лар. Байра та...
Має настав.
Блін, Сквік кидає на всіх бомби. Ай, ай, на мені бомба стоїть.
Чекай, може тут колись зададуть мікрофон, я такий один хто попадається, скаже, що скажи паляниця.
А тут вони всі сильні. Тут потрібно, коротше, серйозно. Десь, допоможіть, на мені бомба, на мені бомба, блін.
Я тебе прошу. Ти так хто мого друга?
На мені, коротше, бомба ліпучка, але Квік, Квік, іди, іди в баню.
Хто мого друга не вбиває?
Ай.
Ай!
А за скільки ти?
Та йой, ви вже задрали.
Я думаю, що його не любить.
Ми теж, може, хочемо виграти. Коротше, я бачу, що у нас зараз мало шансів виграти проти них.
Ладно, скільки там відео йде?
Відстань, відвали, відвали, та, Данило, захищай мене, захищай мене, захищай, захищай, захищай.
Скільки там вже відео йде?
Боже, як ти страшно.
Скільки там вже відео йде?
15 хвилин.
Я думаю, що катку зараз буде достатньо і закінчити, бо це того часу достатньо.
Давай до 20 хоч дойдем, блін, мене знову били, і вони, коротше, зараз виграють. Походу.
Ё-моё, то пока нам пока.
Іди сюди. Ля ти довбаний сквік, довбаний сквік. Та, давай, давай, бери, бери. Втікай, правильно, втікай, втікай, пожалуйста. Будь ласка, втікай, втікай. Я увернувся від сквікової бомби. Ой, ой. Ой. Єй.
Ну що ж, друзі, думаю, що вам сподобалось відео. Ви були на каналі Makan. Всім пока-пока!
Чекай, почекай, ще не той, ще не відключайся. Зараз будемо дивитися, що в мене з мегаящиком. Повезе чи ні.
Давай. А ти собі підписникам покажи.
Во, я показую зараз, друзі, тільки ви зараз бачите, чи там шестерка, чи там п'ятерка. Я дуже надіюся, що там шестерка, тому що я зараз закрив очі. 3, 2, 1, відкрив. Чому? От чому завжди 5? Скажіть, будь ласка, ну, розробники Brawl Stars. Ви можете пояснити цю ситуацію? Мені щось не дуже подобається.
Добре.
Коротше, всім па-па!
Ну, пока.